Так, я збираюсь в магазин, слухай, хоч раз хочу поїсти в тому гуртожитку щось нормальне. О, знаєш, що би я з'їла суп? Будеш, я пригощаю.
Суп? А скільки грошей в тебе залишилося?
Та десь трошки більше 100 гривень.
О, то давай замовимо піцу краще.
Ти не чуєш? Я кажу щось нормальне поїсти, бо вже від того всього шлунок болить.
Правильно, тільки про себе думаєш, а те, що я той твій суп не хочу, то ну взагалі байдуже.
Ну, є щось інше, добре, все, я в магазин.
Ну чекай, тобто ти вважаєш нормальним запропонувати разом повечеряти, а потім злитися? Та й в мене мінус по грошах, а та їжа, що мама давала, вже закінчилася.
Ти вибач, але це точно не мої проблеми. Ти кажи, будеш чи ні, щоб я знала, скільки купувати.
Суп? Ні. Ну вона ж десь приблизно так само виходить. Боже, не те, що ти там потратишся прямо.
Все, тема закрита. Якщо ти все-таки надумаєш, то ми з супом будемо тебе чекати.
Сама їж свої помиї. Покажи, скільки тобі подарували грошей. О, це ж вистачить на три гри. Одягайся, йдемо в магазин.
Почекай, які ігри?
Ну як ти ж сама казала, що як тільки в тебе появляться гроші, ти одразу підеш в магазин і купиш ще декілька ігор, тому що ті вже тобі трошки набридли.
Ти майстер перекручувати. Я сказала, що я би не проти була купити ще, але десь колись. А за це я хочу купити куртку зимову і взуття, тому що в мене немає.
І все? Ну капець, я так того чекала. В мене якраз сьогодні вільний вечір.
Тим більше, знаєш, це все-таки цікаво більше для тебе. Я і ті купувала для того, щоб коли ти до нас приходиш, тобі не було нудно.
Ладно, іду я додому, раз тут зі мною ніхто не рахується.
Так, ти ж тільки прийшла.
Довели. Зупиніть, будь ласка, отут біля під'їзду. Треба заплатити.
Ну, давай, я почекаю.
Я?
Ну, а хто, скаже, таксі викликав? Я хотіла взагалі-то пішки йти.
Ну, в мене просто немає з собою грошей.
Серйозно? Ну, і що ти пропонуєш?
Ну, я порахувала, що у тебе 70 гривень залишилось, якраз вистачить.
А нічого, що я ці гроші спеціально залишила. Мене мама попросила, як я буду біля дому, щось там їй купити.
Ну і як тепер? Я думала, ти заплатиш, і вже мене додому підвезуть.
Як ти класно вмієш думати. Візьміть, будь ласка. Стій, не виходь зі мною, просто їдь додому і, будь ласка, сьогодні мені не дзвони.
Чого?
Просто не дзвони. До побачення.